Ми вперше поїхали на Зосю у дві тисячі десятому році. Це було е, дві дівчинки, шестикласниця, семикласниця, Танюша і Даринка і Богданчик. Е, вони їздили на Зосю до одинадцятого класу, тобто були постійними учасниками. І е, коли ми туди їхали, е, дорога була дуже довга, діти маленькі, і ми не знали, ми думали, що там газета, це буде стінна газета. І везли з собою величезний тубус із заготовками великого плакату. Намучилися, але коли вже мої діти їхали із Зосі, в них були такі грандіозні плани, так вони хотіли їхати на наступний рік. І так трапилося, що ми по цей рік, бо дві тисячі двадцять третій рік, з дві тисячі десятого, тільки одну Зосю пропустили в дві тисячі чотирнадцятому році. Гляньте, скільки е, нагород, почесних нагород, долоньок е, ми привезли з Зосі. Взагалі Славутич – це місто мрій, місто мрій, мабуть, кожної дитини, яка там хоч раз побувала. У нас взагалі про Зосю легенди розказують. І е, в школі взагалі такий є особливий статус у дітей зосівчани. Е, деякі зосівчани вже е, стали журналістами навіть. Е, дівчинка, яка е, Сологуб Настя, зараз вчиться в Варшаві, вона буде е, мати професію журналіст. Журналіст у мене е, перша зосівка е, це Патрікеєва Наташа, яка зараз працює на Радіо Свобода. І взагалі діти, ну, скажімо так, за, закохувалися у Зосю. І ми приїхали на Зосю, яка була іще тільки шістнадцятирічною, молоденькою, а зараз Зося вже тридцять років, зрілий вік. Але я думаю, що е, отой запал, який є на конкурсі, е, він завжди молодий, завжди діти з натхненням і з великим задоволенням туди їдуть. Захоплені від членів журі, з якими ми працювали. Ми багато вчилися у них. І з кожним роком, спочатку ми ніяких нагород не отримували, ми отримували тільки задоволення і дипломи. А потім, коли вже Трошки нас підучили, ми стали більш досвідчені. Нагород у нас досить таки багато. І це навіть не всі, тому що деякі розійшлися по кабінетах тих учителів, які також брали участь у цьому конкурсі.
А яка Зося запам'яталася вам найбільше?
Ну, мабуть, тоді, коли в нас було найбільше нагород. Тому що коли отам на велику сцену нас викликали, це було супер, просто супер. В тринадцятому році Богдан Календрусь в ай ті номінації отримав гран-прі і планшет, який, до речі, в нього як реліквія зберігається до цього часу. У дві тисячі вісімнадцятому році в нас також було гран-прі у номінації «Медіапроект». І от якраз ці діти їздили із восьмого класу. Восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, чотири роки. І от ми в одинадцятому класі, коли був Янковенко Андрій і Білецька Веронічка, вони отримали гран-прі. Зосі я бажаю продовжувати отаку творчу, дуже цікаву роботу і конкурс, який збирає діток з усіх куточків України. І не тільки тих, які вчаться у гуртках, де є спеціальні керівники, які мають відповідну освіту, тобто там веб-дизайнери, журналісти, а й отакі із простих шкіл, із шкіл маленьких містечок, дітки талановиті, мають змогу проявити свої здібності. І Зося – це супер, Зося – це клас. Зосю ми всі любимо. І нехай вона завжди об'єднує нас.
Біля схилів старого Славути Дніпра, де трава в полину проростала, там з'явилася світу нового зоря, і славетне її місто постало. Сам Господь його взяв під небесний покров, свого ангела з неба послав, щоб все лихо земне назавжди поборов і Славутичем місто назвав. Золота осінь Славутича нас у дружньому колі зібрала, і під крилами білого ангела нам багатство Дарувала золота осінь Славутича, це фантазій зірковий політ. Золота осінь Славутича зробить щасливим цей світ. І з тих пір, як приходить осіння пора, величава господарка року, звідусіль поспішає уся дітвора пізнавати життєві уроки. Їх об'єднує музика, жарти і сміх, вихор танцю у колі збирає. Вся природа радіє за діток своїх і таланти нові відкриває. Золота осінь Славутича нас у дружньому колі зібрала і під крилами білого ангела нам багатство душі дарувала. Золота осінь Славутича, це фантазій зірковий політ. Золота осінь Славутича зробить щасливим цей світ.